Мої вітанчика, вашій увазі бойочок на дравцю нагороді за О Б З три нуль. Нарешті вийшло на ньому видати десять тисяч дамашки, тому гарного вам перегляду та з вас вподобаєчка. Також забув додати, тут там трошки в мене підгорає дубця, і то як жахливо йшов сьогодні рандом, тому трошки є матюгів тут. А давай не попадем.
Броню пробито. Пробиття. Броню пробито. Пробили. Пробили броню. Пробили.
Ну, я ж думаю, що дивно, що в неї третій не пробив.
Броню пробито. Рикошет. На мушці. Броню пробито. Слухаюсь припинити стеження. Пробили. Броню пробито.
п'ять дев'ятсот десь в такому діапазоні.
Пробили.
Чого в мене Маус під'їж-, під'їхав? От хто мені об'яснить? Просто об'ясніть мені, для чого ти на Маусі під'їжджаєш в цю позицію? Просто для чого туди піджиматися? Об'ясніть мені тупому, я, я не розумію, для чого цю позицію піджимати. Блять, в них є балкон, який пиздить оце в нуль. Блять, в силует пулькає. Є три.
Пробили броню. Пробиття.
Привіт. Що за танк? Дравець. Нагорода за О Б З три нуль.
Знищено.
Ні, тут гарного бою не буде. Є третій багато хп зчистив. І три багато хп забрав. Ну це ж банально, Валентина. Це ж, ну, це ж банальна позиція. Ну це ж, ну, ти під'їжджаєш сюди, в тебе тут немає сейва, ці стоять зверху і тебе гатять во всі щілини. Ну це ж, ну, я, ну я не знаю, ну це ж логічно все. Як на мене. На мене це все логічно. Угу. Що квадратних немає. Угу. Да, там патч два нуль вийшов. І багато всього нового добавив.
Ціль уражено.
Є пробиття.
Ти впевнений, що ти зі мною в клінч хочеш? Ну, ти на кумулях, окей.
Пробили броню. Є пробиття. Знищено.
Ну, хоча би, хоча би десять. Хоча би десять. Ні. Рандом наоборот топовий став. Рандом наоборот змінився гарно. Да ні, Віталій, наче ні. Привіт, е, Львів Юап. Чи граю в Full H D з H D текстурами? Так. Граю в два К і стрімлю в два К. Добре, хоча б десятку дали і на тому ок. Хоча б десятку.